Всій малечі цьомки, добрий вечір! Я якби міг, то зараз би не добрий вечір говорив, а, скажем, завив би по вовчому.
Ну, та, Левчику, я думаю, що тваринки теж вміють вітатися, тільки в кожної тваринки є своя мова. І ми не завжди розуміємо. Можливо, якщо собака гавкає, він не хоче тебе там вкусити, а просто вітається з собою, там гав-гав, добрий вечір. А якщо вовчик десь в лісі виє, то це не означає, що він там щось погане робить. А можливо, він вітається з жителями лісу.
Він вітається. Та що він вітається? Подивися, діти всі повечеряли, лягли собі в ліжечко, дивляться телевізор. А вовк що? Не було здобичі, він голодний і він.
Ну, то ще вовчик може і від голоду вити. Левчику, ти мені щось нагадав.
Що?
Ти мені нагадав казочку, яку нам розказали наші чарівні цьомочки.
А ну давай розповідай.
Про вовка, який жив в лісі і який не хотів собачого життя.
Не хотів собачого життя?
Так, так казочка називається. І зараз я вам розкажу.
Цікаво.
Вовк жив в лісі, але він же був старенький, і такий був худий, худий, що йому аж було страшно на себе дивитися. Тако дивився на себе і сам себе лякався. Такий він був худий.
Ай-яй-яй, похудів, похудів, похудів.
Так, і такий він іде, такий нещасний по лісі, худий, кістками дзвенить. Ось, і назустріч йому йде собака. А собака такий гарний, товстий, жирнесенький, такий жирнесенький.
Собака.
Вовкові аж завидно стало. І каже: добрий день, собако. А собака каже: добрий день, вовче. А що ти такий худий? Каже: та я такий худий, бо я не маю що їсти.
Ай-яй-яй, я думав, що вовк і собака гризуться між собою, а ти кажеш, добрий день, перепрошую.
Та не мав сили вовк навіть говорити від голоду.
Не мав сили.
Та де там битися з собакою?
Ой, вовк.
Так. І вовк каже: от би мені таким бути, як ти, собако, таким товстим, жирненьким. А собака каже: немає проблем.
Як немає проблем?
А ось так, я тебе запрошую служити моєму господару. А вовк каже: а що треба робити? А що треба робити? Сторожити хату, гавкати.
На чужих людей.
Так. І тобі завжди господар дасть якусь баранячу ніжку, якусь кісточку, якісь залишки обіду.
І курячу якусь ніжку. А тут слюнка тече у вовка.
Хочу їсти.
І вовк каже: хочу, хочу, хочу. І пішли вони. Ідуть вовк з собакою, ідуть і вже майже підходять до хати. А тут вовк дивиться, собаки на шиї якась витерта шерсть.
Так.
І каже вовк: собако, а що то у тебе таке на шиї?
Ой, Ой.
А собака каже: та то в мене від мотузки.
О-о.
А вовк каже: від якої ще мотузки?
О-о.
Каже, та то мене час від часу господар на мотузку сажає і прив'язує, щоб я ніде не втік, але то не так часто буває. Вовк як почув про мотузку, і зразу йому перехотілося цього доброго собачого життя. Він повернувся до собаки і каже: ні, мені воля головніше за всі багатства і всі їди у світі. Ось так.
Справді, мотузка на шиї, та це ж яке ж це собаче життя. От вовк молодець, краще воля, а вже знайти, що поїсти, будь-що можна зловити маленьке таке і проковтнути, і вже трішечки бути ситим.
Так, головне бути вільним. А я заздрю нашим чарівним цьомкам. Але так, знаєш, гарно заздрю, тому що вони насправді дуже вільні і вони можуть літати де хочуть, бачити, що хочуть.
Так.
Але завжди виконують наше прохання. Та вони завжди нам приносять гостя.
А ти питалася, чи наші цьомки ситі? Коли вони бувають ситі?
Я думаю, що вони завжди ситі. Вони ситі цьомками наших телеглядачів.
А, правда, точно. Усі надсилайте цьомки нашим цьомкам.
А чарівні цьомки, присилайте нам гостя.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Кого ми нічого не бачимо, ми нічого не бачимо.
Так, кого ми
Де? Цьомки?
Кого я бачу?
Ай!
А ну тепер ми повиймали зубів пальчики і давай будемо розказувати, хто це потрапив до нас на передачу. А я знаю, хто це потрапив на нас на передачу, Левчику, то потрапила моя племінничка і моя похресничка, така гарна дівчинка Інесочка.
Хто? Ой.
Скажи голосно, як тебе звати?
Інеса.
Інеса. А скільки тобі років?
Я впізнаю її.
Да.
Два! 2 роки нам!
Два?
2 роки Інесосі. Інесочка, я дуже рада, що ти потрапила до нас. А знаєш чому? Тому що я за тобою вже скучила. Ти за мною скучила? Тоді давай цьомки. А Левкові. Ой, чекай, бо хресна тебе замацючкала. Левку, давай цьомки, згинайся.
Так, можна мені цю?
О, такі цьомки солодкі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
О, такі солодкі цьомки. Слухай, скажи мені, будь ласка, а то хто тобі книжечку таку купив?
Та тато.
Тато? А тата як звати? Я знаю, як тата звати.
Андрій.
Андрій, а маму як звати?
Наталя.
Мама Наталочка, давай помахай мамі і татові тако. А так, мама з татом, такі цьомки. А цьомки можеш дати повітряні?
О.
Так. А в тебе є бабця?
Та.
А одна бабця чи дві?
Вона.
Одна? А як звати одну бабцю?
Наталя.
Та маму звати Наталя, а бабцю як звати?
Та Галя. А другу бабцю теж звати? Галя. А ну скоренько цьомки передавай.
Галя. Цьомочки бабці Галі.
Отак. Слухай, а я знаю, що ти вмієш розмовляти англійською мовою. І ти багато слів знаєш англійською мовою, так? А давай я тобі зараз щось попрошу тебе щось зробити, і ти мені зараз щось зробиш, добре? А ну, скажи мені, як робить frog.
Ква, ква.
Але пальці висунь. О, і тепер скажи, як робить frog. Ква-ква. А як dog?
Ау-ау.
Ой.
О.
А як cat?
Мяу.
Няу. А duck?
Кля-кля.
Кря-кря. Добре. А тепер ще я щось тебе попрошу. О, clap your hand. А, молодець. А тепер покажи нам elephant. Слоник! А ну ще раз покажи нам elephant. Покажи ще раз, всі сміються.
А.
Отакий гарний слоник, моя пташечка. Ну, тепер давай таки, от таке мені розкажи, що ти любиш їсти вдома? Смачненьке.
Вареники.
Вареники, добре.
Цукерки, вуйки.
Цукерки, жуйки, вареники. Що, все зразу їш чи поступово?
Що з'їм?
Все їм. <laughs> Добре, молодець. А дивися, в тебе тут є книжечка. Тато тобі купив книжечку, ти ще читати не вмієш, але віршик ти вже звідси знаєш, так? Дай руцю мені сюди. Іди сюди, сідай. Так, руки ми в ротик не пхаємо, бо ми чем.
А можна я з тої сторони присяду теж тобі, чи то затяжко буде, та?
Ні-ні-ні, то тільки може сідати Інесочка.
<laughs>
Інесочка, давай будемо зараз розповідати віршик, але голосно, тому що бабця нас дивиться, і там дідусь Йосиф нас дивиться.
Де баб?
Ну ось там бабця дивиться на нас в телевізорі і не почує, як ти будеш тихенько говорити. Давай голосно для бабці, для дідуся Йосифа розкажемо віршик і для всіх наших телеглядачів.
Голосно, голосно, так.
Давай, давай. Раз.
Малої мавпи Яни
Пали.
лічки та банани.
Банани. Голосно. Стала.
Мавпа гадати, як їх лічки.
Дістати. Добре. Попросила.
Сила мавпа Яна у сусіда пелікана.
У. Гей!
Сусіду,
Йди!
сюди,
Мій обід
дістань води.
та лінивця
Ніча пелікана зняти із дивана.
не підняти.
Я липка попивала і бананчики дістала.
Поряд і бананчики мавпа.
Мить Купнула.
Це поковтнула було. А про вічливість
забула.
Ну, Грицю, скажем
Лебі вам
величезне
вам спасибі.
Молодець, який довгий віршик, моя пташечка.
І це 2 рочки дитинці, так?
Так, це всього
Дитинко, що з тобою буде в 12, а що буде в 22, а що буде в 32?
Тримай книжечку в руцях.
В неї така буде голова.
А я знаю, що Інесочка ще вміє співати. Так, ти вмієш співати? А яка твоя улюблена пісенька? От що ти любиш співати?
У лісі, лісі темно.
У лісі, лісі темному. А давай заспіваємо? Давай. Давай. У
лісі, лісі темно, де ходить хитрий лис, у шашу ялиночка, і зайчик нею в ліс. А сівий, сівий заєньку, прийди, прийди до нас. Ось стоя ялиночка, і геть на весь палац.
Браво! <laughs> Молодець. Слухай, ти подивися, ми з тобою нещодавно бачилися. Ми з тобою нещодавно бачилися, але я з тобою сумую. Ти сьогодні до мене в гості прийдеш?
Угу.
Ну так, і тим більше, що я обіцяла тобі цукерочки. Ти любиш солодке? Та, а мама з татом тобі купляє цукерочки.
Ха-ха-ха.
А хто Так!
І бабця купає.
Бабця.
Найкраща бабця в світі купляє цукерочки. А бабця Галя тобі скільки цукерочків купляє? Один?
Ні.
А скільки?
Багато.
Багато! Я знаю, чому мама з татом не купляють цукерочки, тому що вони переживають, щоб у тебе були здорові зубчики. Ану, давай сюди руці таку, щоб були здорові зубчики. А бабця що, не переживає за твої зубчики? Чому вона тобі цукерочків багато купляє? Бо бабця тебе любить? А ти бабцю любиш? <laughs> Та, моє сонечко. Тримай книжечку, Лялю. А може ти хочеш щось сказати для всіх? От що би ти хотіла всім побажати? Щоб вони які були? Щоб були веселі, ще які?
Веселі.
А ще які?
Великі.
Великі, які великі? Щоб всі були які великі? Ось такі великі, великі. <laughs> Та, ось такі великі. А ти можеш всім нашим глядачам передати повітряні цьомки? Давай потримаю книжечку, а ти ось такі цьомки зробиш. Так, <laughs> все, досить з вас. Ну, ти ще малесенька дівчинка, і тобі треба скоріше лягати спатки. Тому ми зараз будемо тебе відправляти до мами й тата, щоби ти лягла спатоньки. А що ти робиш перед тим, як іти спати?
Їм.
Їж. <laughs> Так, правильно, молодець. Так, їж, а ще що робиш?
Вмиваєшся, добре. А молитися, ти знаєш, як треба руці складати? Як треба складати? Ось так складати. І просити що? Що треба просити в Бозі? Здоров'ячка?
Так.
А для кого просити здоров'ячка? От кому ти просиш здоров'ячка?
Боженьки.
В Бозіньки просиш здоров'ячка, щоб тобі дала здоров'ячка? І ще кому?
Татові мамі.
Тату й мамі. А мені? А мені трошки просиш за хресну, та? А за левка?
Нема. Боженьки.
А, тут немає іконочки, а дома є. А в тебе є дома іконочка, так?
Угу.
Так, і ти молишся до іконочки, до образок, до образка, та?
Образочок,
Ой, моє сонечко.
На ліжечку.
Біля ліжечка, моє сонечко є. Тримай книжечку, бо зараз ми будемо тебе відправляти додому. Цьомочки! Прошу віднести нашу маленьку цьомочку до мами з татом.
Маленького генія. Дякуємо, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой. Слухай, у нас прогрес в нашій програмі. Скоро до нас будуть возити дітей з роддому відразу. Ой, буде класно!
Ну, я тобі скажу, Левчику, що направду це і моя племінниця, і моя похресниця. І я дуже дякую нашим чарівним цьомкам, що сьогодні вони принесли цю лялю до нас. Вона трошки перелякана, вона трішки переживала, бо вона маленька і всього-навсього 2 рочки. Але яка вона розумненька, і співала, і віршик розказувала, і скільки англійських слів вона різних знає.
2 рочки. Та й в пам'ять в мене не та, в неї не та, як в мене. В неї такий довгий віршик, я би і половину цього віршика не згадав би.
А це все тому, що вона не їсть цукерки.
Ага, так.
А їсть корисні речі, такі як овочі, м'яско, щоб була добра пам'ять. Ой, мої пташечки, ви знаєте, ми будемо з нетерпінням чекати завтрашнього дня, тому що завтра ви вмикаєте телевізор і ми знову з вами зустрінемось. А я зараз хочу попросити наших чарівних цьомочок, щоб швиденько і нас віднесли додому, бо я вже дуже-дуже втомилася. А всім хлопчикам-дівчаткам Левко Дурко і Еліта говорять: цьомки, на добраніч!
Цьом, цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
На добраніч.
На добраніч.